Доброго ранку, мої любі науковці та мистецтвознавці! Сьогодні ми з вами на уроці «Я пізнаю світ» дізнаємося дуже багато нового і цікавого. Зараз пропоную вам переглянути, які чудові малюночки ви виконали, і показали та довели, що дифузія – це явище перемішування речовин унаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Ваші роботи підняли мені настрій. Сподіваюся, ви теж порадієте за своїх однокласників. Ну а сьогоднішній урок буде не менш цікавий. Давайте розгорнемо зошит на сторіночці 31 і зачитаємо з вами тему уроку. Частини цілого, теорія ймовірності, події, куб. Подумайте, будь ласка, що б ви хотіли сьогодні дізнатися цікавого та нового? Чим би ви хотіли поділитися своїми рідними та друзями? Поставте перед собою завдання, і в кінці уроку ми перевіримо, чи досягли їх. Зазвичай ми з вами урок «Я пізнаю світ» розпочинаємо з листа від центаврика. Сьогодні центаврик також надіслав нам відеолист. Давайте з ним познайомимося.
Добрий день, друзі! Я з друзями дивився чудовий мультфільм про те, як звірята ділили апельсин. Але ми не зрозуміли, скільки дольок апельсина отримав кожен персонаж. Перегляньте мультфільм і допоможіть нам, будь ласка.
Давайте ми з вами переглянемо цей мультфільм, адже я впевнена, що він дуже цікавий, і допоможемо центаврику дати відповідь на запитання, скільки дольок апельсина отримав кожен персонаж.
Ми ділили апельсин. Нас багато, він один.
Нас багато, він один. Ця частинка їжачку, а ось ця для горобця. Ця частинка каченятам, ця частинка кошенятам, ця для доброго бобра. Вовку ж шкірочка одна. Вовк сердитий, гру облиш, розбігайтеся хутчіш.
Які ж будуть ваші відповіді? Скільки дольок апельсина отримав кожен персонаж? Так, чую вже ваші відповіді. А давайте перевіримо вашу гіпотезу за допомогою наступного відеосюжету.
Є один апельсин та 5 тваринок. Апельсин поділили на 5 частинок, і кожна тваринка отримала одну частинку. Отже, кожна тваринка отримала по п'ятій частині апельсина.
Дійсно, кожна тваринка отримала по п'ятій частині апельсина. Ваші відповіді збігаються? Чудово! Ви мої розумники! Можемо з вами продовжити далі. Нагадаю, що ми з вами працюємо на сторіночці 31. Подивіться, які чудові смаколики підготував нам апельсинчик. На першому малюночку ми бачимо, що їх поділили на 12 частин. Порахуйте, будь ласка, і запишіть, на скільки частин поділили на другому малюночку смаколики та на третьому. Тисніть на паузу і потім ми перевіримо. Впоралися? Перевіряємо. Отже, на другому малюночку смаколики поділили на 8 частин, а на третьому малюночку на 6 частин. Все правильно зробили? Чудово! А подивіться, яка цікава задача нас чекає. Я знаю, що ви любите розв'язувати задачі. Отже, задача перша. Давайте разом її зачитаємо. Поставте пальчик на першу літеру У.
У кошику лежить 18 яблук. Кожна дитина взяла 2 яблука. Скільки дітей отримали яблука? Міркуємо так. Яблук було 18. Мені треба їх поділити по 2 яблучка. Розкладу яблучка і познайомлю вас із дією ділення. Ми вже знайомі з вами з дією множення, а ось дія ділення – це дві крапочки. Це коли 18 нам треба розділити на 2. Ми пам'ятаємо, що 2 помножити на 9 буде 18. А це означає, що коли 18 ми поділимо на 2, то отримаємо 9. Можемо зробити висновок, що на 9 частин розділили яблука в кошику. Спробуємо розв'язати наступну задачу. Які цікаві задачі! Зачитаємо спочатку умову. Перегортайте сторіночку 32. Працівники офісу отримали пляшку з 20 літрами води. Кожен працівник офісу взяв собі по 2 літри. Скільки працівників в офісі? Цікава задача. Бачимо, що в нас є дані 20 літрів води та 2 літри води. Нам треба 20 розділити на 2 літри. Пам'ятаєте, наскільки треба помножити 2, щоб отримати 20? Дійсно, на 10. Отже, якщо ми 20 розділимо на 2, буде дорівнювати 10. Таким чином, ми швидко з вами розв'язали цю задачу. На 10 частин поділили воду в пляшці. Цікаві задачі? А в мене є ще для вас задачі. Спробуйте, будь ласка, тепер розв'язати самостійно. Подивіться, друга задача. У магазині мішок борошна вагою 25 кг поділили на пакунки по 5 кг. Скільки пакунків борошна отримали з одного мішка? Подумайте, будь ласка, натисніть на паузу і спробуйте самостійно розділити 25 кг на 5 кг. І ми дізнаємося, скільки ж пакунків отримали.
Перевіримо. Ну, мої розумники, звичайно, 25 поділимо на 5, отримаємо 5 пакунків. А це означає, що мішок борошна вагою 25 кг поділили на 5 рівних частин. І вийшло 5 пакуночків. Ой, а ця задача, подивіться, дуже цікава, я неймовірно, я дуже люблю повітряні кульки. Ще й знаю, що щоб надути повітряні кульки, вони літали, нам потрібен гелій, так? Пам'ятаєте цей хімічний елемент? Ось ми зараз з вами розв'яжемо цю задачу. Але спочатку зачитаємо умову. На свято привезли 45 повітряних кульок. Кожен учень отримав 5 кульок. Запитання задачі. Скільки учнів отримали повітряні кульки? Ми знаємо, що кульок було 45 і кожному дали 5. Чи можемо дати відповідь на цю задачу? Звичайно, можемо. Ми 45 поділимо на 5 і дізнаємося, скільки ж учнів отримали по 5 кульок. Буде 9. А це означає, що на 9 частин розділили повітряні кульки. І кожен отримав по 5 кульок. Бачите, як легко розв'язувати задачі? Ну і остання задачка. Зачитаємо умову на сторіночці 33. На столі лежать 9 тенісних м'ячів. Кожен гравець забив 3 м'ячі. Скільки гравців грає? Подумайте і спробуйте поділити 9 на рівні частини, знаючи, що кожен гравець забив 3 м'ячі. Натисніть на паузу і спробуйте самостійно розв'язати цю задачу. Впоралися? Перевіримо. Так, 9 поділити на 3 дорівнює 3. Отже, грали 3 гравці. А це означає, що ми м'ячі розділили на 3 рівних частини.
Як чудово ми з вами працюємо і як багато нового ми з вами вже дізналися. Пропоную трішечки перепочити і порелаксувати. Сьогодні ми з вами послухаємо мелодії, а потім позначимо з вами, в якому порядку ми слухали музичні твори. Готові порелаксувати? Можна навіть порухатися, помріяти або просто відпочити. Розпочнемо. Які гарні мелодії і як порелаксували чудово. Давайте тепер позначимо, в якому порядку ми слухали ці музичні твори. Так, я вже чую, що ви здогадалися і вже проставили номери мелодій. Дійсно, першою ми слухали мелодію Антоніо Вівальді «Шторм» у виконанні відомої скрипальки Ванеси Мей.
Другим, звичайно, що звучав і зачарував нас вальс Євгена Доги до кінофільму «Мій ласкавий і ніжний звір». А ось третім звучав вальс номер 10 «Сі мінор» польського композитора Фредеріка Шопена. Мені дуже сподобалося. Ну а зараз можемо працювати далі. Погляньте, на сторіночці 33 завдання 5. Нас з вами просять дати відповіді на запитання. Зараз урок «Я пізнаю світ»? Так, звичайно. А наступний місяць травень? Ні. А завтра буде сонячно? Я не знаю. Запишемо з вами відповіді. Дійсно, діти, є такі запитання, на які ми можемо дати одразу відповідь, впевнено сказати. А є такі запитання, які ми не можемо бути впевнені в своїй відповіді, лише висунути своє припущення. Наприклад, завтра буде сонячно? Я не знаю, можливо. Для вас довідка від адаптера. Давайте з вами прочитаємо її. Ти помітив, помітила, що є запитання, на які ти можеш дати відповідь одразу, а є запитання, на які ти не в змозі дати відповідь. Можеш тільки висунути припущення. Усе, що відбувається навколо нас, називають подіями. Події поділяють на три види: достовірні, випадкові та неможливі. Запам'ятай, випадкова подія – це подія, що за певних умов може як відбутися, так і не відбутися. Наприклад, завтра піде дощ, а можливо і ні. Достовірна подія – подія, що обов'язково відбудеться. Наприклад, після понеділка буде вівторок. Дійсно. А неможлива подія – подія, що не відбудеться. Наприклад, після понеділка буде середа. Звичайно, що це неможливо. Натисніть на паузу, перечитайте цей текст ще раз, а потім виділіть текст, який червоним кольором, і запам'ятайте його.
Впоралися? Так, ще раз запам'ятаємо, що бувають події випадкові, достовірні та неможливі. Пропоную вам тепер трішечки перепочити і порухатися. Сьогодні я вам пропоную порухатися з рослинками.
Фізкульт хвилинка з рослинами. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за рослиною повтори.
Трішечки перепочили? І я з вами також. Можемо з вами переходити на сторіночку 34. Подивіться, я вам приготувала цікаве завдання. Ми з вами будемо проводити геометричні дослідження. В кінці зошита на сторінці 55 перед вами є ось такий малюночок. Його потрібно буде вирізати, а потім склеїти фігуру так, як показано на малюнку. Цікаво, яка ж фігура у вас вийде? Ви можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Впоралися? Добре. А ось тепер давайте з вами розфарбуємо кожну сторону фігури окремим кольором. Скільки ж сторін має фігура? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, ви створили фігуру, яка має назву куб. І ми з вами побачили, що куб має 6 сторін. Зачитаємо навчальну одиницю.
Сторони об'ємної фігури є гранями фігури. Отже, зображена фігура має 6 граней. Кожна, діти, сторона куба має назву грані. Виміряйте, будь ласка, сторони кожної грані. Яка довжина сторін граней? В мене вийшло 6 сантиметрів. Одна грань дорівнює 6 сантиметрів. А це означає, що фігура, у якої 4 сторони рівні, є квадратом. Куб многогранник, кожна грань якого є квадратом. Погляньте, одна грань квадрат, друга, третя, четверта, п'ята та шоста. Отже, куб складається з 6 граней. І сторони граней рівні. Натисніть на паузу і зачитайте ще раз ці навчальні одиниці. Тричі, щоразу пришвидшуючись. Четвертий раз спробуйте розповісти з пам'яті. Ну а я хотіла б разом з вами підвести підсумок сьогоднішнього уроку і пригадати, про що ми сьогодні з вами говорили. А ми згадали про таке явище, як дифузія, розглянули ваші малюночки, де ви використали дифузію, явище перемішування речовин, внаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. А також ми сьогодні знайомилися з вами з частинами цілого. Пам'ятаєте, як ділили апельсин? Зуміли з вами розпізнати, на скільки частин поділили смаколики та розв'язували безліч задач. Познайомилися з такою дією, як ділення, як можна цілу частину поділити на рівні частини. Захопливі були задачі. Потім ми з вами згадали мелодії, які нам уже відомі. Мелодії Антоніо Вівальді, Євгена Доги та Фредеріка Шопена. А потім дізналися, що є різні події, на які ми відразу можемо дати відповідь, а можемо тільки висунути припущення. Події поділяють на випадкові, достовірні та неможливі.
Навчилися з вами створювати куб і дізналися, що сторони об'ємної фігури є гранями фігури. А фігура, у якої чотири сторони рівні, є квадратом. І утворили з вами куб, многогранник, кожного грань якого є квадратом. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Сторіночка 34. Розфарбуйте яблучко відповідним кольором. Якщо вам сьогодні матеріал був цікавий і все зрозуміло, ваше яблучко буде зеленим. Якщо ще не все зрозуміло, синім. Якщо ви не впевнені в своїх знаннях, жовтим. А якщо вам було не цікаво, будь ласка, яблучко червоним. Сподіваюся, таких яблучок сьогодні не буде. А я вам дякую за чудову роботу на уроці. Сьогодні дуже плідно і гарно попрацювали мої науковці, дослідники та пізнайки. Буду з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі.